Один із найсекретніших підрозділів у світі спецпризначенців К Н Д Р, який спеціалізується на розвідці, на розвідці, перепрошую, перебуває зараз у Російській Федерації. Також він використовується для випробовування оборони Південної Кореї. Про таке повідомляє видання The Telegraph з посиланням на розвідувальну службу Сеула. Близько півтори тисячі спецпризначенців нині перебувають у місті Владивосток. За даними Ер Ен Бе О, бійцям С С О К Н Д Р вже видали російську військову форму, зброю та фальсифіковані посвідчення. Після навчання їх мають направити на фронт в Україну. До слова, сили спеціальних операцій, оця от їхня, цей департамент К Н Д Р був створений у шістдесятих роках минулого століття, і ця організація зазнала слави через невдалий рейд на Синій дім, тобто резиденцію президента Південної Кореї. У звіті Міноборони С Ш А за двадцять перший рік вказується, що підрозділ має високу підготовку, серйозний рівень мотивації та сучасне обладнання.